Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 918 180 особин за добу 1410, танків 10 515 одиниць за добу 10, бойових броньованих машин 21 880 одиниць за добу 24, артилерійських систем 25 576 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 1347 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1123 одиниці, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 31 505 одиниць за добу 43, крилатих ракет 3123 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 42 687 одиниць за добу 41, спеціальної техніки 3787 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!